Ласкаво просимо до Стенфордського університету. Для мене це велика радість долучитись до вас у цю неділю, щоб масштабно пороздумувати про навчання. Як когнітивний нейробіолог, коли я намагаюсь абстрагуватися від роботи, відійти на крок назад і подумати масштабно про навчання, я відчуваю захват від того. Що зараз відбувається в нейробіології, ми розкладаємо базові людські психологічні здібності на конкретні енергетичні малюнки в мозку. для мене ця сфера дуже цікава і важлива. вона може бути корисною і для освітньої сфери. Я хочу ненадовго зосередитись не лише на загальних когнітивних здібностях, таких як мислення, чуття і навчання. А й на тому, як наш досвід, так би мовити, робить перепрошивку нашого розуму. Я хочу придивитись до дуже конкретної навички і масштабно подумати про те, що може здаватись очевидним. Вісім тисяч років тому у людей не було цієї навички її не могло існувати без одного важливого культурного винаходу. Я маю на увазі винахід письма. Цей винахід призвів до значних змін і появи нових когнітивних здібностей у людей. Освічений розум може, просто глянувши на комбінацію цих символів швидко за допомогою блискавичних рефлексів, отримати доступ до десятків тисяч ідей. Потік цих ідей може дати людині досвід, який викликає такий самий інтерес, як реальний контекст або особисте спілкування. Це можна сказати одна з перших технологій віртуальної реальності. Це дуже складна технологія. Вона недорога, але дуже складна, бо існує в нашій свідомості. Ми перепрошили людський мозок, щоб навчити його цьому. Я вже 12 років вивчаю нейронні структури в мозку, які дозволяють нам взяти ці елементи, складені зі світла та енергії, і перетворити їх на дуже конкретні думки на досвід з ефектом занурення, мовляв, не можу дочекатись, коли перегорну сторінку. Але перш ніж ми поговоримо про це, про перепрошування мозку з метою встановлення нової здібності пов'язаної з цим культурним винаходом. Я хочу для порівняння навести вам цю карту. Це не пласка мапа кори людського мозку чи щось таке. Це дуже цікава мапа. Хтось із вас впізнає її Це частина однієї з найбагатших країн світу, що перебуває на передовій цивілізації, інновацій, технологій і ресурсів. Ця мапа відображає одне прикре дослідження про труднощі, з якими ми стикаємось, допомагаючи дітям першого-четвертого класів опанувати цю нову людську здібність, перепрошуваючи їхній мозок, щоб вони бачили лінгвістичний світ через візуальні символи. Масштаби засмучують на сірих ділянках. Понад 70% дітей не досягнуло навіть найбазовішого рівня, який можна очікувати від учня четвертого класу. І середні показники засмучують, напевно ще більше. За ними 50-60% дітей не можуть опанувати здібності фундаментально для всього їхнього життя. Що більше років після четвертого класу минає до моменту, коли їм це вдається. То більший вплив це має на те, якими людьми вони стануть і що зможуть принести іншим людям. Тому я думаю, що цей невеликий винахід і процес, який відбувається з покоління в покоління, під час якого ми допомагаємо дітям перепрошити їхній мозок, підкреслює два важливих пункти, які мали б дуже зацікавити нейробіологів. Перший з них нам треба більше дізнатись про те, Чому деяким дітям цей процес дається дуже важко а іншим ні. По друге, нам треба більше дізнатися про те, що саме серед усього досвіду навчання в школі і стосунків з учителем та навчальним матеріалом дозволяє здійснити цю перепрошивку. Якщо ми більше знатимемо про ці дві речі, у нас може виникнути цікавий діалог зі сферою освіти. Який матиме певний вплив реалізувати цих два пункти можуть допомогти нові дослідження. Отже, у сфері когнітивної нейробіології дитини зараз уже звична справа. Прошу вимкнути відео, що діти беруть участь в мрт дослідженнях. Завдяки цьому ми отримали зображення мозку людини в роки, коли він трансформується, перепрошуває себе під цю нову здібність грамотності. зараз. Я хочу поділитися з вами двома-трьома масштабними ідеями, чому я вважаю, що це не просто речі, які цікавлять одних тільки науковців. вони зачіпають також мене як учителя, батька, і репетитора з читання і торкаються дуже важливих питань. На цьому я і хочу зосередитись під час своєї лекції. От перша масштабна ідея зазвичай, коли ми говоримо про візуалізацію людського мозку, говоримо про мозок в однині. Це ж людський мозок, він один такий і є в кожного з нас. Такі правила і більше нічого не треба знати. Але нейробіологи почали бачити дещо неймовірне, і це біорізноманітність. Кожен людський мозок є унікальним. Один мозок відрізняється від іншого не лише як, скажімо, відбитки пальців, є значущі відмінності, вони впливають на наше інтелектуальне життя, траєкторію нашого росту, і що саме нам потрібно, щоб навчитись чогось нового От вам масштабна ідея. Використовуючи нейровізуалізацію не тільки щоб вивчати людський мозок, а й його індивідуальні варіації, Це може навіть цікавіше, ніж відкривати фізичні закони про те, як працює мозок. Так можна побачити, чим один учень відрізняється від іншого, чим вони відрізняються при вступі до школи і під час процесу реорганізації мозкових структур. Наприклад, тих, які відповідають за візуальне сприйняття світу, або тих, які відповідають за мовлення, які дозволяють орієнтуватися у слуховому і вербальному світі, з яким чином вони реорганізуються на основі первинних навичок, щоб створити нову здібність, якої раніше не існувало. Такий підхід роздуми над тим, яке значення має мозок в освітньому контексті. Привів нас до одного відкриття. Якщо спостерігати активність мозку дітей, які читають, індивідуальні відмінності між ними накладаються на кілька важливих факторів. Йдеться не лише про мовлення, словно запас, запас, IQ, або якісь інші очікувані речі, йдеться про дуже особливий вид навички, пов'язаний з мовленням. Фонологічна навичка, уміння зосередити свій розум не на значеннях слів. А на їхніх звукових структурах свідомо зосереджувати свій розум на складових частинах слів, які ми сприймаємо як належне, бо їхні значення просто приходять нам в голову. Ця масштабна ідея виражається в багатьох різних способах. щороку ми робимо нові відкриття і отримуємо все більше інформації про те, чим одна дитина. Відрізняється від іншої, і як ці відмінності впливають на їхню здатність навчатися читати. Отже, думаю, ми можемо торкнутися й іншої масштабної ідеї, і ось вона. Поняття того, що вибіркова увага покращує мозкову активність. Це нова концепція для багатьох людей, але стара для психологів. Людина може змінити рівень мозкової активності у будь-якій його структурі. Людина може підсилити сигнали в ній, покращити процес обробки інформації, який у ній відбувається. Зробімо разом коротеньку вправо. Вдихніть через ніздрі. І зосередьтесь на відмінностях між притоком і відтоком повітря. Коли ви свідомо зосереджуєтеся на цьому конкретному відчутті, ви змінюєте активність свого мозку у тій його структурі, яка відповідає за ніс. Ви посилюєте цю структуру, посилюєте над нею контроль, і раптом ви можете розрізняти речі, які раніше ігнорували. Якщо практикувати це певний час, це веде до змін у структурах мозку і опанування якоїсь навички. Отже, масштабна ідея полягає в тому, що вибіркова увага це потужний модулятор мозку. Запрошую вас зараз взяти участь у маленькому експерименті, щоб ви відчули, що таке, коли ви починаєте щось вивчати і свідомо намагаєтесь зосередити свій розум на новому типі інформації, а саме на незвичній формі фонологічної обробки. Прошу вімкнути ці звукові кліпи відразу один за одним. Отже, в них багато інформації, але зараз ми ввімкнемо ці кліпи ще раз. А я вас попрошу зосередитись на звуках у цих словах і сказати, чи римуються вони. Вони римуються чи ні? Хтось зосереджувався на нотах, вбудованих в ці слова? Чи римувались ці ноти? декому вдалося переключити свій розум. Але тут ми побачили приклад фокусування уваги. Ми досліджували ці речі, бо вони є потенційно дуже важливим аспектом у тому, що ми вимагаємо від дітей, щоб перепрошити їхній мозок, а саме вибірково зосередитись на певному типі інформації, і це потужним нейромодулятором. Ми провели експеримент, під час якого просили людей зробити те, що ви щойно робили, але всередині сканера їм усім подавали однакові стимули та інструкції, як виконувати завдання однакової складності, зосереджуватися або на звучанні слів чи на нотах. Візуальної презентації не було. Результати виявилися приголомшливими для багатьох наших колег по всьому світу. Нашу статтю цитували дуже багато разів. Це дослідження змінює погляди багатьох людей на мозкову активність і навчання грамотності. От що ми з'ясували акт фокусування свого розуму на конкретній фонологічній інформації підвищує активність кількох ділянок мозку це ділянки у фронтальній частині мозку зліва, а також у його медіальній частині, які відповідають за обробку мовлення. А також, хоч ці люди не отримували візуальних стимулів. Оскільки вони вміють читати, відбувалася активація ділянок мозку, які активізуються, коли бачиш слово на письмі. Ми отримали цю важливу інформацію, яка є потужним інструментом. Фокусування на фонології активізує структури важливі для навчання. У цих структурах і криється різниця між дітьми, які не мають успіхів у навчанні, та дітьми, які добре вчаться. Ми можемо використати ці дані, щоб зрозуміти процес перепрошування і потужну роль, яку відіграють хороші вчителі, вони вміють привернути увагу дитини і спрямувати її так, щоб дитина свідомо і вмотивовано зосереджувалася на важливій інформації, яку нелегко сприймати. Далі, щоб добре дослідити цю ідею, ми почали проводити трохи більш дивні експерименти. Нас цікавило те, чи спосіб, у який вчитель допомагає учневі зосередитись, має вплив на навчання, чи спосіб, у який вчитель допомагає учневі зосередитись на новій навчальній ситуації впливає на те, які структури мозку будуть змінюватися. Щоб з'ясувати це, ми вигадали нові навчальні ситуації і помістили в них дітей та дорослих. З ними був учитель, який зосереджував їхній розум на цьому візуальному символі, і на словах, які вони мали б з ним асоціювати. Або вчитель, який зосереджував їх на звукових структурах у цих словах, тобто як частини літери накладаються на звуки у слові. Нам вдалося заглянути в мозок учням в зовсім інший спосіб, ніж я показував раніше. Ми закріпили на їхніх головах по 128 електродів і робили знімки по тисячу разів на секунду в момент появи стимулу, перед тим і після того як вони вивчили матеріал. Ми побачили, як вони змінилися це як стоп моушн фотографія. Ми можемо запитати, яка буде активність їхнього мозку за умови, якщо вони вже вивчили це слово через одну п'яту секунди після появи стимулу. Ми перепрошили рефлекси мозку через навчання. І потім, чи мало значення якого з учителів вони мали, чи це був учитель, який спонукав їх бачити ці символи як іерогліфи, які відповідали цілим словам, чи вчитель, який вважав, що найважливіше з'єднати літери зі звуками, щоб у такий спосіб конструювати слово в голові. Ви можете відгадати відповідь. Виявляється, що ці маленькі навчальні епізоди. Це як упіймати блискавку у пляшку. Ми бачимо зміни у структурах мозку у відповідь на стимули після того, як людина вивчила матеріал. Коли впіймав блискавку у пляшку, як як Бен Франклін, можна починати ставити запитання про блискавку. Одне з них може бути таким: звісно, навчання завжди змінює мозок, але чи те, в який спосіб учитель зосереджував увагу. Перепрошуває мозок, змінює те, як мозок відповідає через одну п'яту секунди, коли бачить ці символи наступного дня. Це вольтажна топографія правої і лівої півкулі, зроблена через задню частину голови через 1 п'яту секунди після появи стимулу після вивчення матеріалу. В учнів, які зосереджувалися на вивченні цілого слова, спостерігається домінування активності у правій півкулі. У дітей, які зосереджувалися на вивчення графом і фоном, реакція була радикально іншою через одну секунди після того, як вони побачили цей новий стимул. У них спостерігалась активність у лівій півкулі. Це відповідає тому, як люди, які вже добре вміють читати, відповідають на написаний текст рідною мовою. на вольтажній топографії задньої частини голови у них також спостерігається домінування активності у лівій півкулі. І остання масштабна ідея або дві когнітивна нейробіологія це інтердисциплінарна наука. Ми не перебираємо до яких питань звертатись і з ким співпрацювати. Тому ми можемо починати дуже цікаві проєкти зі сферою освіти. наприклад, ми провели дослідження у Нью-Йорку. Якщо пам'ятаєте, з якого слайду я починав може інформація з цих досліджень допоможе розв'язати проблеми дітей, яким важко дається читання. Ми тісно працювали з досвідченими вчителями, які розуміють цю проблему і вміють зосередити розум дитини і її увагу. Ізабель Бек та її колеги допомогли нам створити цей прототип програми, яка допомагає дитині створити для себе зв'язки між літерами і звуками яким вони відповідають? Тобто діти зосереджували свою увагу на фонології в процесі навчання. Ми спробували простежити, який вплив мали 20 таких уроків. Це було дуже просте дослідження з невеликою кількістю дітей, проведене в стінах університету. Цих дітей ми порівнювали з контрольною групою. Це дослідження було мало інформативним і тільки доводило правильність концепцій. Але ми повторили його у державній школі у Нью-Йорку. Ми взяли репетиторів, кожному з яких дали по двоє дітей і по дві інструкції. Це було понад 60 пар репетиторів і учнів. дякую. Фонологія це дуже складно. Ми просто спостерігали, чи буде від такого навчального завдання різниця за 20 уроків. Так само, як і в університетському дослідженні. Ці діти вирвалися вперед, а їхні навички з читання покращилися на бал в системі оцінювання. У репетиторів по цьому показнику покращень не спостерігалось, але були й інші. Наприклад, зросла їхня мотивація сходити в бібліотеку і таке інше. Отже, я думаю, що це масштабна ідея. Нам треба подивитись на нейробіологів не лише як на науковців, які сидять у своїх лабораторіях і проводять дослідження, що відкрить нам фізику мозку, а й як на партнерів, які допомагають розв'язати буденні проблеми навчання і освіти людини. Освітяни і нейробіологи мають разом працювати над цією сферою, яка є важливою для них обох, без освіти ми не можемо збагнути. Когнітивної навички читання вона народжується через освіту. А через дослідження розвитку мозку ми можемо отримати нову інформацію про те, що означає освіта. Така співпраця дуже мене цікавить, і більшість моїх досліджень відбувається саме в цій сфері. Ці дослідження ведуть до вишколу нових освітян, які не обов'язково належать до однієї чи другої групи, а вишколені на перетині двох сфер. Деякі з них присутні сьогодні тут. Вони працюють у новій сфері, яка тільки формується і називається освітньою нейробіологією. Цей новий вид досліджень, на мою думку, дуже цікавий. У рамках таких досліджень проводяться експерименти. В яких розглядаються зміни, які виникають у дітей дошкільного і раннього шкільного віку до і після певних контрольованих навчальних ситуацій, потім результати порівнюються з контрольними умовами. Можна сказати, вони ловлять блискавку у пляшку знову і знову та ставлять запитання про те, що ж такого потужного є в навчальних ситуаціях, що вони аж ведуть до появи нових вмінь. Змін у малюнках активації мозку, у малюнках трактів білої речовини. І якщо загальніше за той час, який ми маємо з цими дітьми, які можливості в нас є, щоб надихати і виховувати їх, щоб кидати їм виклики, щоб вони мали оптимальний розвиток і ставали повністю реалізованими людьми, я зазвичай не включаю цих роздумів у свої промови, крім хіба що цієї, назва якої. Роздумуємо про навчання масштабно. Тож, якщо дозволите, я на цьому зупинюся. Дуже дякую. Відео перекладено та озвучено спеціально для каналу Хмаринка Сайенс. Підтримайте наш канал фінансово, щоб у нас була можливість випускати ще більше якісних та корисних матеріалів. Всі деталі будуть в описі до цього відео.